Розкажіть, будь ласка, з чим, з яким запитом ви звернулись в нашу програму?
Доброго дня, мене звуть Наталія. До війни я мешкала в місті Миколаєві. Я займалася тим, що надавала послуги з перевезення у власній автівки, це послуги таксі. До війни моє життя мене влаштовувало на сто відсотків. Я прокинулася двадцять четвертого лютого. Обстріли мого міста відбулися в четвертій ранку. Ми зовсім не зрозуміли, що відбувається. У програмі таксі, яка в мене встановлена, я побачила таку кількість замовлень, яку я не бачила ніколи в житті. Я зрозуміла, що сидіти вдома – це не є вихід. Я залишила, мама тоді була у мене і дитина, чоловік пішов на роботу на Укрзалізницю. Я сіла до автівки, і перше замовлення, яке я взяла, це було наш залізничний вокзал. Я приїхала туди, і в той самий час відбувся вибух поряд. Вікна повилітали в будівлі, все затремтіло, земля під машиною, я в машині. Я почала розвертати машину в другий бік. Моя пасажирка, вона бігла з валізою за автівкою. Я зупинилася, вона закинула валізу на ходу, просто сіла. Я довезла її до адреси з тремтячими ногами. Я забрала сім'ю, і ми поїхали мешкати до брата, тому що в нього дім. В нього навіть не було там підвалу. Ми всі мешкали у звичайній ямі для автівки, у гаражі. На той час мені здавалося, що цей район буде спокійнішим, але я помилилася. Його район найближче до Херсонської області, і звідти відбувалися артобстріли. Останньою краплею, яка мене змусила покинути дім, те, що прилетів снаряд, прилетів в будівлю брата. Дякувати Богові, він не розірвався, він тільки пробив дві стіни, дах і застряг на подвір'ї. Ось тут я вже зрозуміла, що далі чекати немає що. І я прийняла рішення взяти мати, взяти дитину. І зараз ми знаходимося у Німеччині. Чоловік, це мій старший брат, залишилася в місті і знаходиться досі в Миколаєві. Згадувати пережите – це дуже складно. Багато людей цікавляться про ситуацію у місті, в країні, про те, що нам довелося пережити. І я стикнулася з тією проблемою, що не завжди хочеться цим ділитися, розповідати, відповідати на ці болючі запитання. Одного разу на запитання я сказала фразу, що ніхто не знає, яка країна буде наступною. Ніхто не може сказати, що його життя ось так не зміниться одного ранку, як змінилось наше життя.
І хотіла б запитати у вас, Андрію, як краще, щоб не настраювати негативно до нас тих людей, які спілкуються, але при тому не відчувати той ком у горлі, біль без цієї негативної емоції всередині.
Насправді це добре, що люди з інших країн питаються, цікавляться, не забувають про те, що в нас тут відбувається. Вони хочуть знати правду, вони хочуть зрозуміти дійсно, що відбувається, щоб від перших джерел дізнатися реальний стан подій. Вони нас підтримують також.
Я дуже вдячна. Європейці дуже допомагають. Ви навіть не уявляєте, які масштаби цієї допомоги. Що люди, бувають, віддають останнє. Здається, що ті, які е, мають змогу допомогти, вони не питають mm-hmm. про кількість вбитих, про кількість зруйнованих будівель. Вони питають одне питання: ви з України? У вас все добре, у вас є що їсти, вам є де жити, вам потрібна допомога. Ось чого не очікуєш, це, це непорозуміння з боку своїх співвітчизників. Українці також цікавляться, як там Миколаїв без води, як Миколаїв під обстрілами. Вони цікавляться, тому що їхні міста, вони цілі залишились. І кожного з нас питають, питають мою маму в автобусі, і найбільше, мабуть, емоція, яку я бачила від мами, це коли її спитали, як там, що там, і все. І сльози полились. Вона не змогла відповісти, нічого не змогла. Вона просто сиділа і плакала. І коли вони розпитують, скільки пошкоджень, які пошкодження в нашому місті, чи бачили ми це на власні очі. Таке відчуття, як розпитувати у дітей, коли е, вони втратили своїх батьків. Ми втратили країну, ми втратили все, все наше життя – це одна валіза. Коли я зустрічаю співвітчизниць, які з Бучі, вони також тут є, я не задаю питань, мені тільки хочеться, знаєте, обняти цих людей.
Дуже хотів зараз також вас обійняти. Але коли вже стає складно або чийсь інтерес стає таким токсичним, то є сенс навчитися відповідати, можливо, жорстко і лаконічно. Як можна відповідати на такі неприємні, незручні запитання? Найперше, дати просту, односкладну таку загальну відповідь. Наприклад, питають, що там, як там. Можна просто однією фразою сказати, там війна, поставити крапку і замовчати. Людина, можливо, почне, ну і, і що, і що там, а ви на неї просто дивитеся. Мовчите і дивитеся, поки вона не зрозуміє, що її запитання, її цей інтерес, він недоречний.
Друге, що вам треба зробити, треба сформувати позицію. Сьогодні ваша позиція – це позиція жертви, тому що прийшли окупанти, прийшли загарбники, і багатьох людей позбавили життя. Хто залишився живим, у того там майно забрало, когось роботу, родичів. Але якщо ми будемо і далі знаходитися в позиції, що ми жертви, то ми будемо відчувати себе слабкими, ми будемо дуже вразливими, ми будемо на всіх людей дивитися з підозрою. Вам треба з собою провести такий діалог внутрішній, щоб себе налаштувати на більш життєстверджуючу позицію, що ми боремося, що перемога за нами, так, там багато болю, але ми не здаємося. Два речення сказати. Перше, яке визнає те, що там у нас в Україні дійсно є втрати, ми визнаємо правду, яка є. Але другим реченням, наступним кроком, ми кажемо, що ми боремося, ми не здаємося і перемога буде за нами. Сила має бути у вашому ставленні, у вашому настрої, у ваших словах. Заряд на майбутнє, надія.
Да, розумію, да.
Давайте з вами спробуємо. Наприклад, я лише по телебаченню бачив або чув про такі речі, ніколи наживо не стикався з цим. І от я вас питаю, Наталя, що у вас там відбувається? Розкажіть, ну як ви там?
Там війна, це дуже тяжко і складно, але перемога за нами. Я обов'язково повернуся, я обов'язково буду перевозити нових пасажирів. Буде все так, як ми того хочемо. По-іншому не може бути.
Молодець. О, вже відчувається така більш впевненість. Це вже не жертва каже. Це позиція сильної людини. Які емоції у вас викликають запитання, що ви відчуваєте?
По-перше, стоїть ком, тому що це великий біль.
Ком в горлі, як ви кажете, це означає, що застрягла якась емоція, а можливо декілька емоцій. Горе, біль, злість, лють, страх. Вони застрягли. Ви відчували колись лють, злість?
Так.
Ви як-небудь цю злість, цю лють виплескували?
Ні.
Ви можете завдяки цьому діалогу трохи вивільнити свої емоції, але вони не повинні торкатися і бути направлені напряму на цю людину. Тобто не треба казати, що ти це питаєш, ти що не розумієш, мені боляче. Там, та, та. Ні, так не треба робити. Можна визвіритися, можна полаятися на країну-агресора, на Путіна, на ворогів, на окупантів.
Так, я зрозуміла.
Якщо ви відчуваєте якийсь біль, якусь напругу, і до вас підходять і починають питати, можете прямо сказати, я не хочу на цю тему розмовляти, ці спогади викликають біль, будь ласка, не ставте мені ці запитання.
Добре.
Так, коректно, лаконічно. Ви зараз, та, такий амбасадор, ви представник нашої держави там, в Європі. І тому від вас дуже багато залежить.
Дякую вам за ваші поради. Я обов'язково скористаюся, я знайду змогу для того, щоб цю негативну емоцію позбутися і щоб залишилась тільки впевненість.
Дякую вам дуже і слава Україні!
<laughs> Героям слава!